Дорогі браття і сестри, запрошуємо вас послухати притчу, яка відкриває глибоку істину про велич Божу та Його справедливість. Простій, але глибокій розповіді ми побачимо, як Бог дає мудрість тим, хто щирий і смиренний серцем, і як через прості речі відкриває Господь тим, хто шукає. Це історія про короля і пастуха, про дві протилежності, які зійшлися, щоб нагадати нам, що для Бога немає великого і малого, багатого і бідного. Ця притча змушує нас замислитися, чи ми готові смиренно прийняти Господа, Його волю і зрозуміти, що все починається і завершується в ньому. Слухайте уважно, бо ця притча може стати відповіддю на ваші запитання, на ті запитання, які ви несете у своєму серці. Якщо вам подобаються наші розповіді, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть вподобайку. Це допоможе нам поширювати добру звістку ще більшій кількості людей. Король та пастух. Одного разу великий король, який славився своїм багатством і мудрістю, відчув, що в його житті чогось бракує. Він побачив усе, що можна було побачити у світі: величні гори, безкрайні моря, пишні палаци та безцінні скарби. Але йому захотілося побачити Бога. «Я хочу дізнатися, який він той, хто створив усе це», – оголосив він своїм підданим. Новина швидко поширилася по всьому королівству. Люди все гадали, як же можна побачити Бога? Ніхто не наважувався підійти до короля з відповіддю, бо всі боялися його гніву. Одного дня простий пастух прийшов до палацу і попросив аудієнції.
«Великий королю, – сказав він, – завтра зранку я покажу тобі Господа». Король із зацікавленням погодився. На світанку пастух прийшов до палацу, він попросив короля вийти на подвір'я. «Дивись на сонце», – сказав пастух, вказуючи на яскраве світило. Король почав дивитися, але вже за декілька секунд відвернув погляд. Його очі боліли, а його внутрішнє обурення щодо пастуха зростало. «Ти хотів мене засліпити? Це знущання!» – вигукнув король. Пастух спокійно відповів: «Це лише сонце, одне із творінь Бога. І якщо ти не можеш дивитися на нього, як ти хочеш побачити Творця?» Король замислився. Його гнів поступово змінився на розуміння. «Добре, ти переконав мене, – сказав він. «Але скажи, а що було до Бога?» Пастух усміхнувся. «Щоб дізнатися це, почни рахувати з 10 назад». Король почав рахувати: 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А що далі? Запитав пастух. Немає більше цифр, здивувався король. Так і з Богом, пояснив пастух. Як після одиниці нічого немає, так і до Бога не було нічого. Він є першим, і з нього все почалося. Король знову залишився задоволений, але запитав: а чим займається Господь зараз? Пастух трохи подумав і відповів: для цього ти повинен дати мені свій одяг. Хоч королю це видалося дивним, він все ж таки погодився.
Тепер зійди зі свого трону і стань на моє місце, а я сяду на твій трон, сказав пастух. Король вагався, але все ж виконав прохання пастуха. Пастух сів на трон, а король опинився на місці простого пастуха. Ну, і що це означає? Здивувався король. Бог займається тим, що звеличує скромного й принижує гордовитого, сказав пастух. Він справедливий і милосердний до тих, хто вміє змиритися. Король опустив голову і подякував пастухові за науку. Цей день змінив його серце та змінив його подальше життя. Дорогі брати і сестри, ця притча нагадує нам про важливість смирення, довіри до Бога та усвідомлення Його величі. Ми всі часто хочемо побачити Бога, але забуваємо постійно, що Його присутність є у всьому навколо, у красі природи, у добрих ділах і серцях людей. Як сказано в першому посланні Петра, всі, покоряючись один одному, одягніться у смиренну мудрість, бо Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Ця історія вчить нас бути скромними та уважними до Божої волі, бо саме смирення відкриває шлях до благодаті. Бог діє у світі, вказуючи нам на потребу піднімати тих, хто упокорився, і нагадуючи, що вся наша сила, багатство та мудрість від Нього.
До цієї притчі чудово підходить Псалом 18, який наголошує на величі Божого творіння та його мудрості. Вірші 2, 7. Небеса розповідають про Божу славу, небозвід сповіщає про творіння рук Його. День дневі переказує вістку, і ніч ночі сповіщає пізнання. Немає мови, немає слів, і не чутно їхніх голосів. Однак по всій землі йде їхнє відлуння, до країв світу доходять їхні слова. Він поставив у них намет для сонця, і воно, немов наречений, виходить зі своєї світлиці, радіє, як атлет, долаючи свою відстань. Воно виходить від одного край неба і біжить до іншого край неба. І ніхто і ніщо не сховається від його теплоти. Цей псалом наголошує на тому, що Бог, явлений у красі створеного світу, показує, що його творіння відображають його велич. Цей псалом з ніжністю нагадує нам, що краса створеного світу – це відображення Божої величі. Господь веде нас до розуміння, що все навколо – гори, моря, зоряне небо – все свідчить про Нього. Він створив це у своїй безмежній мудрості. Ці слова перегукуються з притчею про сонце, яке символізує славу Божу і одночасно нагадує нам про нашу людську обмеженість перед Його величчю. Для кожного християнина цей псалом не лише джерело натхнення, а й заклик зупинитися, замислитися про велич Бога і смиренно вклонитися Йому з вдячністю в серці. Адже споглядання Його творіння – це ще одна нагода відчути присутність Господа у нашому житті.